Шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик. Що хочу сказати. Вчора було офіційне відкриття Старого хутору. Був шалений поток людей. <laughs> Я такого, якщо чесно, не очікував, що буде популярний наш Старий хутір в плані, ну, що люди будуть відвідувати такій кількості. Так що нам це до вподоби. Люди отримали безліч позитивних емоцій, нас затишно, всім сподобалось. Зараз до нас приїхали в гості, ви не повірите, я сам не повірив. Я після вчорашнього дня відходжу потихеньку, да? І тут приїжджають чудові гості. Так, зробимо таку невеличку інтригу. Зараз покажемо Старий хутір наш. Ви не повірите, тут був весь танцпол забитий. Там далі у нас столи, лавки, також був вернісаж, все забито було. Хух, по пінному. Ви не повірите. Ви також не повірите. Я прогадав. Усе пусто, все позакінчувалось. Нема нічого взагалі. Ні квасу, ні пінного немає, нічого. Щось ми трошки прогадали. Ну, це ж наше, так сказати, відкриття, другий день роботи, чи третій. І трошки, ну, трошки не вгадали із кількістю. Так, по закускам також тут уже, в принципі, практично порожньо. Бачите, смаколики які. Так що так, друзі. Вчора був дуже насичений день. Дуже багато було людей. І, в принципі, це нас радує. Завжди чекаємо всіх до нас в гості. Ну що, не буду довго відтягувати. <laughs> У нас гості, як я й говорив, приїхали із Червоного хутору пані Юлія, пані Райнер. Це просто така неочікувана зустріч. Так, бачите, <laughs> лавки, які ми зробили. І пані Юлія, пані Райнер тут у нас гостюють. Така імпровізована у нас бесідка, альтанка і...
Импровизирована пива нету.
Пиво кінчилось. Ну нічого, пан Райнер, я думаю, ми привеземо пиво і запросимо вас в гості. <laughs> Не німецьке пиво, але ж полтавське, також гарної якості. А чого гарної якості? Бо вже його нема. Або мало заказали, або дуже хорошо люди вчора гуляли.
Мабуть, друге.
Да? Ну да.
Та й перше теж.
<laughs> Так що, шановні, ми трішки поспілкуємося, а далі щось буде. Пані Юлія, можна ще вас із паном Райнером отзыв за наш невеличкий хутір старий?
А, можно. Можно, можно, можно.
Ну, трошки там щось, пару слів.
А уютно українською мовою це як буде?
Затишно.
Затишно, дуже затишно.
Затишно.
Я думаю, що Валерчик робить дуже велику справу.
Дякую.
Скажімо так, в Європі тільки зараз народилася ця ідея. В Європі люди, навіть які живуть у селі, вони не обмежені. Тобто вони мають такі все те саме, що люди, які живуть у місті. Скажімо, в радіусі 30 кілометрів ви будете мати там школи, всі бари, пекарні, магазини, басейни і катки. І тому я думаю, що це має бути таке майбутнє у нас в Україні.
Да.
Валерчик це будує.
Оце ж і я хочу сказати тим, що чим люди гірші у селі, ніж у місті.
<laughs>
Правильно, що можна в якийсь заклад піти.
Так. То в Німеччині немає взагалі різниці. Ти живеш у місті, ти в селі, ти маєш ті ж ті самі умови, ту ж самого перукаря, хімчистка, там, пральня, будь ласка. І тому я думаю, що це дуже велика справа.
Все для людей.
Ми почнемо з старого хутора, <laughs> такий паб невеличкий, а далі будемо, я думаю, розвиватися.
Що зробити? Да. Ну да. А далі, да.
Так що дякуємо вам за
Дякуємо вам. Все дуже.
те, що завітали до нас. Ми обов'язково до вас на Червоний хутір завітаємо ще раз, повторно, бо там є, для моїх підписників, кажу, є новинка. Так що багато людей запитують, де в Кобеляках. Кажу, язик до Кобеляк доведе, а там знайдете. <laughs> Підписуйтеся на Червоний хутір, я посилання залишу в описі під даним відео. І зв'яжетесь із пані Юлією, якщо вас зацікавить екскурсія. Пані Райнер, завжди в нього золоті руки, завжди вам по-німецькому щось скаже, <laughs> пару слів. <laughs> Так що, а пану Райнеру як старий хутір?
Да.
Очень красиво.
<laughs> Ну, це тільки начало.
Правильно.
Тільки начало.
Да.
Так що дякуємо вам за теплу зустріч.
Дякуємо вам. Дуже затишно. І успіхів.
Так що дякуємо, дякуємо.
Удачі, щоб все вийшло.
Валерий, как тебе Борис?
Я не поняв.
Як
Як ти зробив?
Да.
порізан.
А, Іванка
Вирізан.
Это
намалювала, написала.
так это, и потом лобзик вот.
Так, я сверлами прогнав, а далі лобзиком.
Ага.
Так що, по моїй технології.
Лайфхак.
<laughs> Лайфхак, да.
Для нас таке.
Так що,
Ну і глечики поставили, да?
Да.
We can go straight and then turn there.
Да, можна об'їхати.
Да?
Паралельна вулиця, да.
What is better, the first turn or the second? What is the road better theoretically?
Where do you mean? To Кобеляки?
Yeah.
Ви їдете через Красне до Кобеляки?
Да.
Чи по трасі, а потім
Та буває по бетонки, коли як.
А, ні, ми їхали по бетонці, але повернули не Красне, а отуди,
Коли як. Можна через Красне, без
Можна через Красне
як на
разницы.
поїхати.
Світлогорське.
Да.
Ну там нормальна дорога.
Ну, більш-менш.
Ну, більш-менш. Не бетонка, ну, але більш-менш.
Да, окей. Ну, так що,
Actually, how this light is good? What he put?
what is life?
А це я поставив фонарь, щоб було тут світло.
Да, это хорошо.
Сенсор, на сенсорі.
Сонячний, да. О, да, очень хороший, очень хороший. В Кобеляках, в Максусі і ціна нормальна.
И
От
сколько часа это делит на утро, да, хватит, да?
до утра. До утра. Да, і той і маленький теж до утра, що на сарайчику.
Да.
А це акація, я заготовляв 2 года, теж зимою чистив.
Да.
Ну,
А пофарбували?
та, звичайною фарбою.
Звичайний краски.
Дешево, як кажуть, і сердито. <laughs>
Looks like this rubber paint.
Да, виглядає як оця гумова фарба.
Все своїми руками.
Ні, гумова на даху така, для оцинковки спеціальна, бо ну так, своїми руками.
А. Угу.
<laughs> Так що.
Ні, ну то добре, все добре, все чудово.
Валерий, dir можно сейчас закрыто домой спать.
<laughs> Ні, до 11.
А гості ще йдуть. <laughs>
До 11 ще працюємо. <laughs> Працюємо. Так що дякуємо ще раз вам.
Все, дякуємо.
Хорошо.
Скоро, скоро приїдемо з пивом
Щасливо.
Хорошо.
з Полтавським.
Да.
<laughs> Все, пан Райнер.
Гарного вечора.
Дякую вам велике.
Спасибо, Валерий.
Дуже раді.
Дякуємо вам. Приїжджайте. <laughs> Так. Пан Райнер їде з пані Юлією. Дякую, що завітали. Так, а ми що? Ми працюємо. Працюємо для вас. Так що в нас завжди затишно, завжди чисто, завжди, завжди красиво. Приїжджайте до нас також в гості.